Там будуть певні такі от процеси, що ми самі будемо казати, це реально зараз так відбувається. Ну, це от, знаєш, коли віра вже втрачається, а ісход, ну, ось цей висновок один, що війна йде до закінчення.
Любі глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас приєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, рада бачити.
Вітаю, вітаю всіх, вітаю, Альона. Дуже радий бути гостем, як завжди.
Записуємо це інтерв'ю ми 10 лютого, і тут стало відомо, точніше, Трамп дещо оприлюднив деталі розмови з Путіном. Насправді, те, що принаймні він озвучив, досить ніби втішно звучало для України. Але чи дійсно після цієї розмови готова Росія на певні поступки щодо ситуації, яка зараз є?
Глянемо, глянемо. Росія ще грає за своїми правилами. Поки складно казати про те, що Трамп там повпливав на Путіна і так далі. Тут важливо зазначити, що Росія сама по собі готова і без Трампа на поступки, але вони чекають якогось слушного моменту. Можливо, коли вони десь будуть відступати, десь будуть програвати. Ну, я маю на увазі, да, це може бути навіть якась ділянка фронту, або, наприклад, по обстрілам, або ми будемо переважати, наприклад, в захисті неба. І тоді вони зрозуміють, що так, цей момент там не контролюється вже, і треба щось змінювати. І от вони будуть змінювати на користь України. Проте Трамп це буде дуже влучно контролювати, як я вже казав ще до того ж, як він став президентом, ми з тобою просто це обговорювали, що він просто буде потрапляти, і я не виключаю вплив Трампа, але він гарно потрапляє завжди в слушні моменти, щоб він здавався ось цим героєм і здавався ось цим миротворцем. Да? Проте, знову ж таки, він впливає, але цей вплив, він не настільки масштабний, як він хоче, щоб той був.
Тобто зараз не варто... Та-та-та.
Да, просто відповідаючи на питання, я скажу, що поступки будуть, моменти того, що ми починаємо дещо більше контролювати повітряний простір стосовно обстрілів, цей момент так, але Трамп сюди просто його цей відсотковий вплив, він набагато менше, ніж нам пропонують там це в ЗМІ, наприклад, або інші якісь політологи, експерти і так далі, або він сам.
Так, тобто таких радикальних рішень не буде, але все ж таки якісь позитивні результати ми будемо бачити.
Так.
Зараз тут на деяких російських популярних шоу, <laughs> назвемо це так, починають готувати населення до того, що війна може закінчитися за місяць, за два. Це така підготовка зараз населення? Тобто Росія реально зараз розуміє, що доведеться завершувати цю війну і починає підготовлювати населення? Чи для чого ця інформація зараз там поширюється?
Травень-квітень будуть прийняті рішення певні. Певні рішення, які чогось Росії прийдеться позбавитись. І вони не готують, скоріше за все, до завершення війни. Ну, можливо, так, якийсь там контекст цього є, але по факту завершення війни я ще не бачу. Я бачу лише, що певні будуть дії і події, які призведуть до того, що Росії десь прийдеться поступитися, відступити, а десь вона напряму получить по морді. Да? І вони просто мають бути готові, щоб потім сказати, ми ж вас попереджали. Тобто це от типу, як вони казали, пам'ятаєш, коли з Херсону вийшла ця фраза у них,
Угу.
що ж вони казали? Жест доброй воли.
Ну, на кшталт того, що все за планом.
Жест доброй воли.
Да.
Да, жест доброй воли. От до цього вони готують, бо щось і вправду у них тут піде не так. От це буде десь середина березня, десь 15, от може 20, от такі числа і до квітня. І у них там будуть певні такі от процеси, що ми самі будемо казати, це реально зараз так відбувається. Ну, це от, знаєш, коли віра вже втрачається, а в українців, на жаль, віра вже майже втрачена, її не залишилося. І я певними якимось своїми прогнозами і своїми там, ну, якщо навіть не прогнози, в це може хтось вірити, хтось не вірити, прогнози збуваються, не збуваються, да, це таке. Я намагаюся, звичайно, робити так, щоб вони збувалися, і вони збуваються. Але я кажу, в принципі, про сферу. Але, знаєш, іноді слово, воно може от дати набагато більше, от просто слово підтримки, що от я знаю, що віру зараз втрачати не варто. І хтось мене почує, хтось мені вірить і не буде втрачати віру. Але в масі своїй, на жаль, втрачають. А тут, от саме ось це березень і квітень, це коли ми зрозуміємо, що так, стоп, ще не все потеряно. Щось тут показуються події, вони, скоріш за все, стосуються фронту, це наземних операцій, дій і повітря. Тому я думаю, що певні ось ці зміни, вони, можливо, навіть подарують якийсь шматочок віри масам людей.
Що ж, будемо з нетерпінням чекати на ці зміни позитивні для України і українців. Також в цю тему завершення війни з'явилася така інформація про те, що нібито ще плану завершення від Трампа немає взагалі, що тільки починається підготовка до створення цього плану. Чи дійсно на сьогоднішній день немає конкретного рішення, як можна завершити цю війну, і це тільки в плані обговорень на сьогоднішній день?
У нього є певна ідея, яка не сподобається Україні, не сподобається українцям. Я думаю, що він може втілити цю ідею, проте це буде крайня міра. Що тут, за що можна подякувати Трампу, це те, що чому не готовий план, це тому, що не було розмови з Путіним, такою, якою він її хотів, передбачав. Тоді ми з тобою дивилися, коли про першу розмову йшлося, я сказав, що тоді розмови не було. Потім так і виявилося, що ось ця тільки, от зараз розмова відбулася. І він не задоволений цією розмовою, він надіється, що ось ця розмова і оту інформацію, яку йому дасть Путін, вона змінить план, в принципі, його оцей план миру, да, або там план закінчення війни, скажімо так. І він тоді його змінить, і тоді він буде перенесений там на папір, да, або там опублікований, прес-релізнутий і так далі. Але у нього є певний план, він не сподобається нам, мені, тобі, українцям, не сподобається. Він жорсткий, він не хороший, він такий трішки навіть, ну не трішки, а цинічний. Проте, чому я дякую тут при всьому відношенні до Трампа, те, що він все ж таки очікує, вичікує, він намагається почути, там, умовно кажучи, Путіна, там, може, я не знаю, хоче він чути Зеленського чи ні, але факт того, що він очікує цієї розмови, він хоче домовитися, і він хоче десь протиснути Путіна, отут цей факт є. І план чому його немає? Тому що він чекає, на що готовий Путін, що він може зробити з Путіним, щоб жорстокість оцієї ідеї, оцього плану, який зараз у нього в голові, він був більш гуманний, якщо можна так сказати. Зрозуміло, да, про що я приблизно?
Так.
Тобто ідея у нього є, як це можна зробити, і він навіть готовий це зробити, але він очікує, може, Путін зараз десь, коротше, більш гуманніше це зробити, продавивши Путіна саме дипломатичним шляхом.
Путін і дипломатія, ух. Але тим не менше, чи готується Трамп?
Але у нього є всі шанси це зробити. У нього є всі шанси, не про все. Не про все, далеко не про все. І більша частина ідей Трампу реалізована не буде. Саме що стосується відношення до Путіна і їх, в принципі, відносин. Але тут деякі важливі моменти, і вони не погані, і це те, що стосується і стосуватиметься України, не тільки світу, їх там політичних стосунків, дві окремі країни без України, все одно все навколо України не крутиться, ми маємо це розуміти. І українці, на жаль, це забувають Кожна країна живе по-своєму. Україна і тема України зараз там на якомусь там 9-10 місці. Кожна країна, як і ми, і наша країна, має проблеми. Десь більше, десь менше, але у кожного своє. Як і Америка, так і Росія і так далі. І менші країни, і такі ж самі, наприклад, по рівню впливовості. Тому тут просто треба почекати, коли він все ж таки, от не одна розмова має бути, ще мають бути розмови, там буде, потім там буде розмова не напряму, а там їх прихвостні, да, будуть розмовляти між собою. Ну, тут буде цікава історія, і все ж таки все воно випадає на березень-квітень. Я думаю, що у Трампа ще є козирі просто в рукаві, і він хоче їх використати, щоб не задіювати зараз ось цей жорстокий план, який у нього на меті.
Ми зараз, ти сказав про те, що та жорстокий план щодо Росії, а щодо України, які в нього наміри?
Це жорстокий план не до Росії, це жорстокий план для України.
Ага. В цілому.
Ми його так сприймемо. Розумієш? Тобто хтось, якийсь політичний експерт скаже, що це було вже це було невідкладеним, да? Це не, ну, тільки так і ніяк. А в нам буде здаватися, що це кінець світу. Я не буду оцінювати цей план, бо він не буде реалізований. Це я кажу лише про його ідеї. Але він для того, щоб його не реалізовувати, домовляється з Путіним. Бо якщо він продавить десь Путіна, він зможе зм'якчити ось цей план, ось цю ідею. Бо деякі моменти, які він хотів, там, наприклад, йти штурмами або там впускати там інші війська, ну, знову ж таки, не оцінюю цей план, він може про це домовитися, щоб це не виглядало настільки жорстоко. А ісход, ну, ось цей висновок один, що війна йде до закінчення.
Тобто вектор тем для розмов з безпосередньо Зеленським залежить від того, що зараз буде приймати Путін, як він буде реагувати на
Так, тільки між ними зараз. Да. Я не бачу тут цікавості навіть говорити з Зеленським. Я тобі скажу, чому це теж не сподобається українцям і мені теж, тому що я українець, і я без ось цієї мішури Таро і там цього всього, я громадянин. Там трішки буде так, як скаже Трамп, так Зеленський і наша влада зробить.
це.
В більшості. А от Путін ні. Тому що вплив Росії, вплив Путіна не такий, як вплив України і вплив Зеленського. Як би це не звучало дуже образливо, але давайте вже, якщо ми по факту, якщо ми про правду, то тільки так. Тому, так, там треба домовлятися. А з Зеленським домовлятися не треба. У Зеленського є варіант цього просто не зробити, але тоді Зеленський може чогось лишитися. Да, наприклад, якихось там, ну, не Зеленський, а Україна вся. Там допомоги і так далі.
Так, ми розуміємо, про що ти.
Я просто прочитав, що дві ракети на Одесу. Тому, розумієш, да, про що я кажу? Тут питання просто впливовості фігур. Тому з Путіним це діалог, це там якісь отакі от зміїні, знаєш, кодлячі ігри. А з Зеленським це він там наказує, ну, грубо кажучи, знову ж таки. А Зеленський вже або робить, або ні. Але ніхто не буде ось цього робити Зеленським, бо немає такої політичної сили, вагомості і
Зрозуміла, про що ти. Та, будемо тоді дивитися, як буде надалі розвиватися ця вся історія і більш детальніше тоді проглядати ці питання. Зараз ти от сказав про те, що тривога у вас, так, дві ракети зараз вже бахнуло.
бахнуло, от бахнуло.
Давай тоді, ми можемо продовжувати?
Так, продовжимо, продовжуємо.
Так?
Ми ж в потоці, да.
Так, тоді давай, в нас, в принципі, тоді підводить сама доля до питання ситуації в українських містах. Давай тоді подивимось Одесу. Минулого разу, на превеликий жаль, здійснилося те, що ти сказав, і давай зараз подивимося, які є основні цілі ворога.
Давай. Давай. Так, Одеса. Якісь, мені не подобаються адмінбудівлі, типу поліція, військові, такі от великі теж будівлі, важливі, скажімо так, от в них буде цілитися порт. І знову випадають діти. Ми записуємо, коли це інтерв'ю сьогодні у нас, яке число?
Десяте.
От 10 число, зараз пів на шосту, да, от мені випадають діти. Це я так кажу. Не дуже хороші, бо тут море, ось ці військові об'єкти, діти.
Віримо в наше ППО, тут просто нема що додати більше.
Да, да. Можливо, десь біля кладовища якогось. Кладовище таке, як старе, і таке, як, знаєш, велике, старе таке давнє кладовище. Біля цього. Так, ще пару міст, да, якихось подивимося.
Так, давай Херсон подивимось, давай почнемо з тих міст, які найближче тобі.
Давай. Угу. Так, Херсончик. Херсон без змін. Тут навіть важко сказати, куди прилетить, бо будинки, будинки, будинки. Можливо, якесь будівлю якоїсь школи там прилетить. Отаке. Але школа не працююча, там може людей не бути. Таке собі, чесно, я тобі скажу. Карти поки без ось цих, от, ну, на найближчий час, без якихось таких от гарних змін, скажімо так.
І буде прилітати на мій район. Знов прилетить на мій район, а мій район — це Шумський, Сухарка, ну, херсонці знають. От туди буде ще прильот на цьому тижні.
Київ давай подивимось.
Угу. Ой-ой-ой. А у вас теж літає, да?
Так, у нас по ночам кожної ночі.
Угу. Слухай, мені не подобається, знаєш що, тут по імператору цей квартал цей ваш
Урядовий.
урядовий. Да. Тому що тут випадає імператор, тут випадає смерть, і тут випадає король пентаклів. Може, навіть хтось постраждає. І ще карта смерті — це якась або балістика. Слухай, я читав в новинах, що хотіли запустити Орешник.
Так.
Да?
І нібито він вибухнув на території Росії.
А давай подивимося це.
Давай.
Бо карта смерті мені просто не сподобалася, я думаю, може, це з цим пов'язано. Так. Орешник. Я просто пам'ятаю ці минулорічні прогнози, коли тільки полетіла, що випадав він другий.
Угу.
І ми з тобою дивилися, і на інших каналах.
Так.
І воно мені показувало Дніпро, Київ. І я за Київ досі, мене ось ця ідея Орешника в Києві, вона мене не покидала. І не покидає, навіть коли той взорвався там на Росії. Так, зараз я гляну, це Орешник. Не покидає. От не подобається мені ось це все. Я думаю, що Орешник ще буде запущено. Але от не знаю. От хочу подивитися масштаби, якось мені, ну, знаєш, трагедії, масштаб трагедії людей.
Угу.
Якось тут поки так. Проходить нібито людей. Отак, щоб прям жертви мені випадали. Складно сказати. Будь-яка жертва — це жертва. Але от, да, але от якось так.
Безумовно. Та, ну ми періодично давай тоді будемо це питання дивитися, тому що, можливо,
Давай, да, без проблем. Да.
будемо сподіватися взагалі, що не вийде знову десь на території Росії, хай впаде, і це буде їм уроком, що більше <laughs> орешників і решту всього по території України запускати не можна, але тим не менш.
Мгм. Да. Так.
Давай Запоріжжя глянемо, тому що там теж жахлива ситуація.
Давай. Да, там як Херсоні, да, ситуація, да.
Знаєш, що мені здається, що мені не подобається? Десь вони в області можуть прорватися, де їх тримали, але їх знов там зупинить. Це буде якесь невелике просування, проте воно буде. Саме Запоріжжя точно такі ж карти, як на Херсон. Всі три в тому ж самому положенні. От всі три в тому ж самому положенні. Знаєш, що мені от зараз не подобається от в прифронтових містах? Це, я вже казав, там Краматорськ, Запоріжжя, Херсон, Суми, там області, да, цих міст, там райони цих міст, ринки. Ринки, куди люди ходять скуплятися. І Запоріжжя в тому числі.
Всі міста абсолютно, які поруч з російським кордоном знаходяться.
Так, прифронтові, да-да-да.
Так. Так, сподіваюсь тоді, що прислухаються глядачі, які зараз проживають на тих територіях і будуть намагатися уникати цих місць, наскільки це можливо зараз. Щодо Харкова, скажи, підозрюю, що карти будуть ідентичними, але тим не менш, можливо, побачиш якусь ціль і попередиш глядачів.
Місце, да, хоча б, так. А я вже казав за Харків, мені знову падає, чи то будівля суду, чи то будівля якоїсь правової установи, от там, де право, закон, от таке от, от таке. І ще завод, а завод такий, знаєш, цікавий якийсь, нестандартний, може, хімія, ліки, от таке от. От біля нього, може, сам цей об'єкт. Ну, якщо таке існує, бо тут цікаво, там карта алхімії, да, це карта ліків, карта от такого. Тому Харків так. Ну, і тут безпосередньо по цій карті ми бачимо, як все летить, все збиває, щось збивається, більшість не збивається. Ну, коротше, ситуація така собі саме атмосфера.
Зараз знову починає підніматися питання щодо ядерної зброї і ймовірності того, що Україна все ж стане власником ядерної зброї. Чи дійсно є зараз розмови про це, а можливо вже і дії, кроки щодо цього питання?
Є плани, я думаю, що ядерна зброя або якась, знаєш, ну, неграмотно буде сказати, щось схоже на ядерну зброю. Можливо, це якийсь запас, а можливо, це якийсь резерв в іншій країні, який ми можемо там скористуватися тільки під наглядом. От такі от процеси, якісь програми. Давай так, ядерні програми заходять в Україну в цьому році. І особливо там на другу половину цього року. Можливо таке, це тут дуже ймовірно, що ядерна зброя буде в Україні, але це трішки ще далі. Тобто якісь ядерні програми будуть, потім може і заходить безпосередньо, ну так і буде, заходить безпосередньо сама ядерна зброя. Зараз не дуже безпечно нам тримати ядерну зброю. Я не знаю, з чим це пов'язано, це треба великий прям аналіз робити, там карти розкладати, але от такий факт просто вам скажу. Зараз наша задача, можливо, це буде звучати так трішки неправильно, грубо, але, в принципі, знову ж таки, як є. Нам треба зайнятися поки що виробництвом якоїсь більш потрібної нам зараз зброї, яка, тобто у нас заблоковане виробництво. І як би воно там не розвивалося, зараз його, по суті, в тій кількості, в якій вона потрібна, це навіть мова не йде, його ніяк, от, ну, ні в якому його розумінні немає, не вистачає.
Не вистачає.
І це жах, бо ядерна зброя, вона як ядерна зброя, в принципі, я може помиляюся, але за нас можуть і вписатися ядерною зброєю хтось, там з жаргоном скажу, да? Хтось за нас може вписатися ядерною зброєю. А от оцю зброю, яка нам потрібна для території, нам не вистачає. І виробництва не запускаються. І не запускаються вони лише по причині викрадання коштів. Лише немає інших причин. Є професіонали, є технології, ну але отак от.
Зараз є якась перспектива, що це найближчим часом може змінитися?
Ні, перспективи стосовно, от все, що пов'язано з корупцією, вагомо так, да, все пов'язано з корупцією, але все, що зараз пов'язано з корупцією, змін цьому не буде. Поки йде війна, люди і не люди заробляють гроші.
Чесно, така злість бере, коли чую подібне. Ну, не тільки чую, це речі, які і мені, на жаль, відомі, але кожного разу, як читаєш нову інформацію, підтвердження цього, просто обурююсь, злюсь страшенно, тому що так не має бути.
Так.
Не має. Сподіваюсь, що ми всі доживемо до того часу, коли дійсно такого не буде в нашій країні.
Я теж на це надіюсь, так.
Щодо іноземних військ на території України, наскільки це реальна перспектива?
Угу.
Ми зараз не говоримо про добровольчі, які і так зараз є на території України, а на...
Так, да, я зрозумів, так. Будуть. Я думаю, що будуть, і будуть впевнено, і будуть у режимі спочатку контролю якогось, а потім, можливо, і захист тут показується просто. Я думаю, що, можливо, вони стануть і на захист.
Угу.
Дивні карти, чесно тобі скажу. Не знаю, мутна дуже історія. Знову ж таки, це можна теж розслідування якесь провести, ну, езотеричне, і вивчити цю тему. Але не знаю, чи потрібно, чи варто, чи треба, чи допоможуть на 100%. А тут питання інше. Але так, щоб от, якщо ми дивимося сам факт і події з цим пов'язані, то це прям дуже ймовірно. Це ймовірніше, ніж ядерна зброя, ну скажімо так, да? Бо, знову ж таки, ядерна зброя, вона там дуже довготривалі процеси перевірок, комісій, програм ось цих, які, якщо такі, я про слово програми вигадав, просто думаю, може воно сюди підходить.
Угу.
Але які, знаєш, запровадження, скажімо так, для цього. А от з приводу іноземних військ бояться, чесно, бояться, не хочуть, і це буде більш якийсь такий, знаєш, ну це теж цинічно, негарно скажу, але як є. Такий показушний більш момент. Репутаційний, піарний, отакий. Не по факту, там, умовно кажучи, якоїсь допомоги чи там виконаних обіцянок. Ну, таке.
Не та, принаймні, кількість, яка реально зможе змінити глобальну ситуацію.
Не знаю. Можливо, так. Це потім казати, ну, знову ж таки, вибачте, може це не так, не слухайте мене, я кажу там свої думки. Це все брехня, ми всі брешемо і все таке. Мені здається, що це потім для того, щоб казати, що от ми брали участь у війні, і от ми от закінчили її, або от ми переможна така теж, от таке. От щось мені відчувається, бо тут по луні, по карті місяця, воно якось от все
В останній тиждень перед підписанням угоди завершення введуть <laughs> для галочки.
так. Ну, щось таке. Так, ведуть, да, для контролю, щоб проконтролювати, чи все завершилось, знаєш, ото таке.
Угу.
А потім буде якась там Британія, при всій повазі до британців, або там якась цей, будуть казати про те, що...
Зрозуміло, зрозуміло, про що йде мова.
Да, ну всі зрозуміли, що я маю на увазі, да.
Так.
Що ж, я дуже дякую тобі за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження. Сьогодні, як ніколи, відверто, дуже багато насправді думок, дуже багато та і своїх думок, і своїх позицій, і того, що ти побачив, важливі речі дуже. І хочеться дійсно зараз звернутися до вас, любі наші глядачі. Будь ласка, давайте все ж таки не забувати, війна триває, давайте все ж таки розуміти, що в наших силах і в наших руках уберегти своє життя, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Також хочу нагадати про те, що у Яра є посиланнячка на його соцмережі, і ви можете їх знайти нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, лишайте свої коментарі, якщо є запитання, теж можете їх прописувати нижче під цим відео. І бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
До побачення.